Доброго ранку, дітки! Запрошую вас на заняття з малювання. Відгадайте мою загадку, і ви дізнаєтеся, кого ми сьогодні будемо малювати. Хто з хвостиком і вушками, у кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. Так, правильно, малята, ви вже здогадалися, що малювати ми будемо котика Муркотика. Я знаю, малята, що майже у кожного з вас вдома є домашні улюбленці. У когось собачки, у когось папужки, а в когось котики. Дітки, ось послухайте віршик про котика. Киця має гарні вушка, має лапоньки подушки, любить хвостиком пограти і на сонечку поспати. Ну а зараз ми можемо приступати до роботи. Погляньте, що я приготувала. Ось такого котика ми сьогодні намалюємо незвичним способом. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, палетка із фарбою помаранчевою і рожевою, стаканчик з водичкою, ще фарба, глибока тарілочка, пензлик, олівець і виделка. Спочатку за допомогою глибокої тарілочки намалюємо контур нашого котика. Обводимо тарілочку по колу і отримаємо голівку. Тепер намалюємо тулуб. Обводимо тарілочку півколом. А далі домалюємо олівчиком знизу прямокутничок. Тепер намалюємо лапки, вушка, маленькі трикутнички. І хвостик не забудемо для нашого котика. Отак. Тепер за допомогою виделки розмалюємо котика. Я буду малювати помаранчевою фарбою. Котики пухнасті, тому у нас виходить ось така пухнаста тваринка. Щільненько замальовуємо, щоб не залишалося пустого місця.
Для роботи краще використовувати не густу фарбу, тому бажано розбавити її водичкою. Зафарбуємо котику хвостик. Він у нас теж пухнастий. А зараз візьмемо пензлик і намалюємо котику вушка. Трикутнички розфарбуємо їх і наведемо лапки, щоб їх було краще видно. А зараз намалюємо нашому котику очі. Вони в нього зелені, великі, красиві. Тепер рожевою фарбою намалюємо маленький носик. Це такий маленький трикутничок. Чорною фарбою намалюємо ротик. І вуса. Який же котик без вусів? Білою фарбою я намалюю на оченятах відблиск, поставлю маленькі крапочки. А ще намалюємо котику язичок рожевий. Я хочу прикрасити нашого котика і намалюю йому на шийці зелений бантик. Ось такий котик у мене вийшов. А я чекатиму на ваші малюнки. До побачення, малята!